Треба розбиратися, що там є ж вегани, вегетаріанці, хтось їсть рибу, хтось їсть не рибу, хтось тільки їсть траву і там соки. Ну, чим більший фетіш, тим більше це коштує.
Ну, у мене є досвід веганства, і це почалося з вегетаріанства, коли я відмовився від м'яса. Зараз веганство через те, що воно не дуже так поширено між людьми, веганське м'ясо та взагалом будь-які веганські продукти харчування, вони коштують доволі дорого в порівнянні з іншими продуктами, які є не веганськими. І це пов'язано з тим, що на виробництво звичайного м'яса держава дає гранти, а коли вже на веганське м'ясо, то держава через те, що це не поширено, вона не дає гранти. Через це така і велика ціна. І через це, те, що багато яких продуктів коштує багато, а веганство є неінклюзивним.
Якщо я знаю, що ради мене прямо зараз вб'ють цю тваринку, то напевно я відмовлюся. Але якщо вже, знаєте, воно в магазині є, то я куплю. Ось. Але так були такі думки, тому що тваринок все ж таки жалко.
Я вегетаріанка.
О, а розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, що вас надихнуло?
Я люблю тварин, мені дуже їх шкода вбивати.
Чи це дорого виходить, чи ні?
Ні, це навіть дешевше. Нормально.
Добре. І які, на вашу думку, є плюси і мінуси? Можливо, якісь труднощі?
Впав гемоглобін спочатку, але потім нормально все було. Я мінусів не помічаю, все добре, супер. І тварини живуть.
Чи це дорого? Не думаю. Ні.
А які можуть бути плюси і мінуси?
Плюси, ну, я знаю, що м'ясо також не дуже корисно їсти. Плюсів це так само ми піклуємося про тварин. Ось. З мінусів важко сказати.
Ну, очевидно, недостача вітамінів. Це, ну, типу, Так.
недостача білка, ну.
Ну, овочами ти не закриєш всі вітаміни, типу, і все, що тобі потрібно в організмі, тому що це факт об'єктивно.
Якщо людина веган, тобто ще яйця не їсть, ну я не знаю, звідки тоді брати білок.
Ну, я вже п'ятий рік вегетаріаню. Що надихнуло, та й не хочеться тварин вбивати просто. Мені подобається смак м'яса, але я люблю всякі веганські сосиски, але просто мені не подобається шлях цієї їжі до мене. Ну, дорого виходить, коли забиваю на здоров'я, бо в мене перший рік була анемія, і я прям лікувалася. Але зараз я трошки вже зрозуміла, як це працює, то все супер. Труднощі в тому, що більшість закладів не для вегетаріанців. Плюси в тому, що тваринки живуть своє найкраще життя. Я їх не вбиваю. І мені взагалі подобається, що я людям так розповідаю, і вони теж стають вегетаріанцями потім.
Дуже супер.